Всім привіт! Я Анастасія Рукодільниця, і сьогодні я вам покажу ось такі гарні мереживні бантики. Вони дуже прості, але виглядають неймовірно чарівно. А якщо вам сподобається мій майстер-клас, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не випускати нові майстер-класи. Починаємо! Використовувати я буду ось таке мереживо, його ширина 3 см 8 мм, а довжину відрізочка беремо 14 см. І 4 штучки. І опалюємо. Знаходимо серединку, складаємо. І прошиваємо. Таким чином у нас мереживо не буде чіплятися краями, так як всі краєшки заховані всерединці. З цими робимо так само. Получились ось такі заготовки. Зшиваємо їх між собою. Ці також прошиваємо. З'єднуємо і пришиваємо до резинки. Талію в такого бантика можна зробити найрізноманітнішу: серединки, будь-які куколки, можна камушки, стразики, а я буду робити ось таку просту з мережива. Для цього мені знадобиться відрізочок 6 см. Складаємо його, трішки проклеюємо.
Ширина получається 14 мм, може трішки більше або трішки менше. Крапельку клея проклеюємо, щоб краще трималося. Цей відрізочок 6 см, ширина 1 см. А тепер приклеїмо талію з мережива. Невеличку краплю клея. А тепер мереживо закриваємо стрічкою, щоб воно не цеплялося за волосся.
Таким чином, бантики будуть дуже довго служити і не будуть чіплятися за волосся. Дякую за увагу! Ось такі чарівні бантики я вам сьогодні показала. Сподіваюсь, вам сподобався мій майстер-клас, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей! Чекайте на нові майстер-класи. До побачення!